Усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам покажу, як роблю свій щоденний макіяж. Поїхали! Все, ось так виглядає мій швидкий макіяж на кожен день. А, можливо, вам в процесі відео здавалося, що обличчя дуже сильно блищить, але я кожен раз в кінці промакую його з сухими серветками, щоб прибрати зайвий блиск. А, мені дуже подобається такий ефект, а, нібито макіяжу на обличчі і немає, через те, що не видно текстури. І, до речі, не видно текстури саме через Fix Plus, фіксуючий спрей, і легкий тональний крем. Все, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і можете написати коментар, як, як, які у вас враження. Все, я усім дякую, усім па-па.